Ось таке лобі, до речі, у вас. Симпатичне, бачите? Все красиво. І дивіться, яка краса у нас на сьогоднішній день прибудинкова територія. Дуже зелено, фонтанчик, дитячий майданчик. Ну, прикольна тут така атмосфера, якщо чесно, дуже класно. Є підземний паркінг, бізнес-клас, охорона, закрита територія, зелено, тихо і спокійно. Отже, ми на квартирі. Дивіться, яка у нас ідеальна квартира. Це така, можна сказати, величезна, повноцінна, класна однокімнатна квартира, 56 квадратних метрів. Одразу скажу, висота стелі у нас 3,30. І зліва при вході у нас перша гардеробна. Тут у нас стоїть фільтр води. Далі ми проходимо. Тут у нас пральна сушильна машина, там зверху бойлер. Потім у нас двері прихованого монтажу 2,70. Клас. Санвузол. Тут ми бачимо душ. Ну, тут ще багато ось таких ось типу приколів, поличок, все приховано. Клас. Підсвітки. О, дивіться. Дуже красиво. Обов'язково є підігрів підлоги. До речі, підігрів підлоги у нас по всій квартирі. Є майстер кнопка на відключення всього світла, бо тут дуже багато зон освітлення. Далі ми проходимо в нашу вітальню. Тут нас зустрічає м'якенький диван, телевізор, кондиціонер, прикольні стоять штори, класні величезні вікна. У нас, до речі, 9-й поверх. Ну, висота стелі в даній квартирі просто вирішує все. Потім по кухні у нас повна комплектація, вбудований холодильник, є посудомийна машина, кам'яна стільниця, стільці. Так, потім газова поверхня, духова шафа. Ось така витяжка у нас стоїть, дизайнерська. Круто, круто, круто. Так, і так, потім ми проходимо знову в наш передпокій. Дивіться, ось таке величезне дзеркало. Двері також прихованого монтажу великі. Потім ми проходимо в нашу спальню. Тут нас зустрічає величезна ось така своя гардеробна з підсвітками. Клас. Потім проходимо вже в саму спальню, двоспальне ліжко, прикроватні тумби, кондиціонер другий в квартирі. Так, і ще в нас є ось така лоджія. Тобто квартира дійсно максимально функціональна, робилася для себе. Я думаю, що по ремонту вам це видно. На стінах у нас, до речі, штукатурка, тоненький алюмінієвий плінтус, кварцвініл.
Що казати? Ну, двері тут тільки по штуці баксів стоять, можливо, навіть по штуці 1200. Клас. Є чим дихати, знаєте, як то кажуть, в даній квартирі. Тобто висота стелі, вона вирішує всі питання. Дивіться, ось така величезна квартира, і тут, щоб ви розуміли, 56 метрів. А коли ти тут знаходишся, здається, усі 70, якщо чесно. І вона дійсно дуже-дуже, як для однокімнатної квартири, функціональна. Дві гардеробні, зона відпочинку, окрема зона кухні, повноцінний великий санвузол, багато місць для зберігання речей. Ну і класна спальня. Тобто не маленька, ніяка, ось така повноцінна. Плюс ще є лоджія. Шановні, ось така класна функціональна квартира буде продаватися по найкращій ціні в комплексі, порівнюючи з конкурентами, скажімо так. Ціна у нас буде стартувати 215 тисяч доларів. Так що звертайтеся.